Ми зараз маємо настільки багато досвіду в, за останній рік, що нам треба і варто насправді опрацьовувати його. І тому дуже важливо пояснювати світу, що відбувається з дітьми, як вони переживають війну, як дитина вміє відновлюватись. Саме про це ми і говоримо на цій конференції. Такі зустрічі психологів на національному рівні, на регіональному рівні потрібно проводити часто, регулярно і на постійній основі, для того, щоб ми розуміли, як ситуація виглядає в цілому.
Я волонтерю вже рік на Львівському вокзалі, я старший психолог, роблю це по ночах. Я ще працюю з дітьми. Ми з колегою ведемо групу з дітьми військових, які загинули або пропали безвісті, або в полоні. І, ну, група така, скажімо так, дуже непроста, і діти реально є в травмі, і ми працюємо з ними з кінця вересня. В мене є свій досвід, яким я можу поділитися, і, відповідно, дуже хочеться знати досвід інших, інших психологів, що ви-, що вдалося, можливо, що, тому що тут і треба йти за дитиною, і треба мати дуже багато інструментів в руках весь час. Ти не можеш просто зробити собі програму і з нею прийти. І тому дуже важливо зараз ділитися досвідом.
Мені, як доповідачу, було дуже приємно поділитися своїм досвідом з професіоналами, яким це може знадобитися, тому що музикотерапія насправді може працювати і, звичайно, на звичайній психотерапії. І як музиканту, який працює з дітьми, я дуже багато корисної інформації для себе почерпнула, як я буду працювати з дітьми, як я буду <laughs> працювати з собою, тому це був дуже кльовий досвід.
Це платформа обміну, платформа обміну думками, досвідом, і дуже важливо, щоб контакти, які після конференції, вони встановились, нові контакти і народились нові проекти.